От Іоанна, Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Одного разу зібрали первосвященники і старійшини раду на Ісуса, щоб убити його, і привели його до Пилата, кажучи: візьми, візьми і розіпни його. Пилат говорить їм: візьміть його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому: ми маємо закон, і за законом нашим він повинен вмерти, тому що зробив себе Сином Божим. Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався, і знову війшов у преторію і сказав Ісусові: звідки ти? Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: чи ж мені не відповідаєш? Хіба ж не знаєш, що я маю владу розіп'яти тебе і владу маю відпустити тебе? Ісус відповів: ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звише. Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі на, на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Авафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою близько шостої години. І сказав Пилат юдеям: це цар ваш. Вони ж закричали: візьми, візьми і розіпни його. Пилат говорить їм: чи царя вашого розіпну? Першосвященники відповіли: немає в нас царя, крім кесаря. І тоді він видав його їм на розіп'яття. І взяли Ісуса і повели, і несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його, і з ним двох інших, одного і другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же й написав і напис, і виставив на хресті. Було написано: Ісус Назарей, цар Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де було розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було мовами єврейською, грецькою, римськими. Первосвященники ж і юдейські сказали Пилатові: не пиши цар юдейський, але що він говорив: я цар юдейський. Писав Пилат відповів, що я не написав, ти написав. Воїни ж, коли розіп'яли Ісуса, взяли одяг його, роздерли на чотири частини, кожному воїну по частині хітон. Хітон же був не зшитий, а весь зітканий згори. Вирішивши між собою поділити, не будемо роздавати його, а кинемо жереб на нього, кому буде, щоб збулося сказане в Писанню. Розділили ризи мої між собою, за одяг мій кидали жереб. Так воїни й зробили. Біля хреста Ісуса стояла мати його і сестра матері його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з того часу ученик взяв її до себе. Після того Ісус, знаючи, що все усе звершилося, що справдилося Писання, говорить пити, стояла тут посудина, повна оцету, воїни, намочивши оцетом губку і настромивши її на тростину, піднесли до уст його. Коли спробував оцету, Ісус сказав: звершилось, і, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їм голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни і вперше перебили голінки і другого розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голінок, але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його Правдивим.